Що вигідніше вирощувати? ГМО ріпак чи класичний? Вибір між ГМО та класичним ріпаком – це завжди стратегічне рішення. Його потрібно приймати з урахуванням економіки, технологій і екології. Давайте розберемось просто і по суті. Чим відрізняється класичний і ГМО ріпак? Класичний ріпак – це традиційні сорти й гібриди. Наприклад, Халк, Торус, Ламбер або Чорний велетень. Їх обробляють звичайними гербіцидами – Клодекс Про, Кампус, Ділар. ГМО ріпак – це сучасні гібриди зі стійкістю до певних гербіцидів. Серед них Грім, Джордан, Редстоун. Їх можна обробляти препаратами на основі гліфосату – Геліос, Отаман, Тотал. Є також імі-гібриди, наприклад, як Форест, під Нопасаран. А тепер головне – економіка. ГМО ріпак зазвичай дає більшу врожайність. Він стійкий до бур'янів, хвороб і стресів. Це зменшує кількість обробок і витрати на захист. Але вартість насіння вища. Також потрібно дотримуватись ліцензійних умов. Класичний ріпак дешевший у закупівлі, а сорти взагалі можна сіяти повторно з власного насіння. Але захист бур'янів дорожчий, особливо в умовах високого забур'янення. Що по екології? ГМО ріпак дає змогу зменшити кількість обробок. Це знижує хімічне навантаження на поля. Але є побоювання щодо впливу на довкілля та попит на продукцію. Класичний ріпак не має обмежень щодо збуту, але потребує частішого захисту. Агрономічно. Хто стабільніший? ГМО ріпак стабільний у стресових умовах, дає плюс десять-п'ятнадцять відсотків до врожайності, але тільки при правильному дотриманні технології. Класичний ріпак більш гнучкий. Є гібриди для різних регіонів і строків сівби. Для кращої ефективності бажано додавати стимулятори росту, наприклад, гумат-лист або ел еф олійні. Підсумуємо. ГМО – це про максимум результату за умови контролю технології. Класика – це гнучкість і нижчі стартові витрати. Ваш вибір – це баланс між ризиком, інвестиціями і прибутком. Головне – підбирати рішення під ваше поле.
Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.